Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно! Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна. Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємось, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь? Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився.
О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Скітлз. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається. Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну вже ні. Їж свої справжні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше.
О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще й жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в 100 разів смачніша, ніж звичайна. Клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота. А почати я хочу з Кока-Коли. Сподіваюся, ви мене не розочаруєте. Що? Газові напої ці ваші шкідливі. Легкітня. Що тут готувати? Досить просто взяти звичайну колу. Як же хочеться її відкрити та спробувати. Думаю, Ема не буде проти, якщо я це зроблю. Смакота. Обожнюю колу. О, ні, вона скінчилася. Значить, мені так і доведеться її приготувати. Є ідея. Я просто додам в гарячу каструлю кілька плиток шоколаду. І зачекаю, поки вони розтануть. Ну ось, далі. Ай, як боляче. Мені гаряче. Онученька, потрібно мати спеціальні рукавички. Тримай, щоб більше не обпектися. Дякую, бабуся. Так от, тепер цей рідкий шоколад потрібно залити в пляшку з-під коли, щоб до останньої Ема думала, що це звичайна кола. І це ще не все.
Тепер час для цукерок M&M's. Тільки як мені їх відкрити? Ох, молодь, просто рукавички треба зняти. Точно, дякую ще раз, бабусю. Відкриваємо M&M's і теж засипаємо у середину. Виходить, звісно, смачно, але зовсім не корисно. Кола – це взагалі не дуже корисно. Інша справа – ягідки, лохини та мед. Якщо їх змішати, вийде щось дуже приголомшливе. Заливаю медом. Ось так, досить. Вийшло чудово. Головне, масу, що вийшла, добре розмішати. Ось так. Але на цьому я не закінчую. Тепер пляшку потрібно прибрати у холодильник, щоб її охолодити. А щоб час дарма не гаяти, я продовжу своє в'язання. Це все повна дурниця. Смачний напій слід робити, використовуючи зовсім інші інгредієнти. Почати потрібно з рожевої нутели. Я знаю, що її любить кожна дитина. З нею в мене вийде чудова їстівна пляшечка. Тепер я наповню цю чарівну пляшечку. Створю справжнісінький тортик із збитих вершків, полуниці та шматочків бисквіту. Тепер лишилося тільки зібрати цю красу. Та-дам! Черговий шедевр готовий. Це все надто важко. У мене теж шоколадна кола, але зробити її було набагато легше. Стоп, а де ж бабуся? Треба ж, я поки чекала, встигла зв'язати шикарний светер. Ой, у мене ж там кола готова. Настав час йти до внучки, щоб вона її спробувала. Ой, зовсім стара стала. Забула про етикетку. Але я це швидко виправлю. Ну що, саме час спробувати вашу колу. Почну я, мабуть, з тієї, що найбільше схожа на оригінал. Здається, в ній щось є. Сподіваюся, це щось дуже смачне. Ось це так. Це ж справжнісінька шоколадна кола. Тут і мої улюблені цукерки M&M's. Так, і дуже смачний шоколад. Мені подобається. Залишилося спробувати останні дві. Мабуть, наступним я спробую екземпляр посередині.
Ого, всередині щось густе. Сподіваюся, ще й дуже смачне. Нічого собі. Це схоже на сироп. Мед з лохиною. Бабуся знає, що я люблю найбільше на світі. Ну що, лишився останній кандидат. Спробую цю гламурну рожеву колу. Ого, здається, всередині є щось дуже схоже на торт. Зараз я розріжу пляшку ножем і дізнаюся. І справді торт. Як це смачно! Шеф-кухар перемагає у цьому раунді. Це було очевидно. Не дарма ж я професіонал. На цей раз ви повинні приготувати мені бургер. Бургер? Ну, звісно ж, в цьому я профі. Що? Вони шкідливі. А Сьюзі навіть не слухає. Ну що, у нас буде менше конкурентів. Розпочати приготування слід з котлети. Робити її я, звісно, буду своїми руками. З усією любов'ю до онучки. Хто ще, крім бабусі, зробить котлету у вигляді серця? Саме час її підсмажити. Я скоро повернусь. Подумаєш, котлета. Я ось своїми руками навіть булочки зроблю. Крім того, кожна буде відрізнятися за кольором. Таких яскравих бургерів Ема точно ще ніде не куштувала. Залишилося почекати, поки мій пальник зробить так, щоб ці булочки піднялися. Ось я й повернулася. Як же смачно пахне моя котлетка. Ема точно не зможе встояти. Пахне справді круто. Стоп, що? Вже потрібно готувати? Я ж не встигаю. Прийдеться замовити готові бургери з Макдональдса. Зате Емі він точно сподобається. Як добре, що їжу звідти так швидко привозять. У мене навіть лишився час, щоб із всіх цих інгредієнтів я склала власний бургер. Якщо його продаватимуть, то нехай він називається бургер Сьюзі. Думаю, Ема буде в повному захваті. Як можна бути в захваті від цієї фастфудної гидоти? Інша річ бургери від шефа. Гарні, апетитні, оригінальні і зроблені з душею.
Ви тільки погляньте, яка краса! Навіщо бургерам бути гарними? Головне, щоб вони були смачними. І взагалі душі замало. Потрібно приготувати бургер з любов'ю. Я знаю свою онучку, так що вона зробить собі потрібний бургер і без мене. З чого почати? Раз, два, три, чотири, п'ять, я йду тебе жувати. Почну я з цих яскравих бургерів. Сподіваюся, вони не лише гарні, а й смачні. Але я пробувала бургери і краще. Перейдемо до середнього варіанту. А це що за купа? Я маю збирати бургер сама? Ні, бабусю, це мала зробити ти. О, а ось цей варіант мені подобається. Сподіваюся, він не лише величезний, а й смачний. О, так. Він ніби складається з усього, що я люблю у Макдональдсі. Це, напевно, найсмачніший бургер у цьому раунді. Сьюзі, вітаю тебе з перемогою. Отак, я ж казала, що від Макдональдса Ема завжди у повному захваті. Ви готові до чергового раунду? На цей раз ви повинні приготувати млинці. Простіше простого. Я з дитинства готую для Еми млинці. Так що я знаю, які вона полюбляє. Почати, звичайно ж, потрібно з борошна. Борошно у мене, до речі, саме найкраще. У глибокій мисці її потрібно перемішати з яєчком та молоком. З усього цього ми отримаємо чудове тісто. Перемішувати вінчиком минуле століття. Сьогодні для цього є спеціальні пристрої. Потрібно помістити всі інгредієнти в одну тару. Ой. Правда, молоко я не дуже люблю. А ось кола – це вже інша справа. І взагалі, чому не додати до млинців усе те, що Ема так любить? Наприклад, цукерки Skittles. Не можна забувати про чіпси Doritos. І трохи маршмеллоу не завадить. Тепер все це потрібно перемішати. Машина має з цим впоратися. Я впевнена, це буде просто огидно. Ось у мене щойно вийшла чудова суміш для млинців. Вона вже дуже смачна. Тепер їй потрібно набрати спеціальний шприц, за допомогою якого я виливатиму її на пательню.
Здається, бабусі стало нудно. Ей, ви з нами? Ой, і справді щось я замішалася. Саме час приступити до смаження. Ема любить ведмедиків, так що чому б не зробити їй млинці у вигляді їхньої голови? Ого, я й не знала, що так можна. Але навіщо так морочитися? Достатньо просто вилити все на пательню. Трохи зачекаємо і перевертаємо. Сьюзі, цю гидоту навіть собаки їсти не стануть. Ось мої млинці – це зовсім інша річ. Особливо смачними вони будуть, коли я поєднаю їх зі свіжою полуничкою і солодким бананом. А з допомогою шпажок це буде не тільки смачно, але й зручно їсти. І не можна забувати про шоколадний сироп. Він зробить все смачнішим. Цікаво, звичайно, але Ема все одно вибере ведмедиків. Особливо, якщо я полью їх збитими вершками. А за допомогою лохини зроблю їм маленькі носики. Які гарненькі. А з допомогою шоколадного сиропу я зроблю ідеальні оченята. У вас все готове? Треба прискоритися. Чому мій млинець застряг? Емо, ти ж зможеш спробувати його прямо так. Це ще що за кракозябра? Смачного, Емма. Як же все гарно. Але окрім третього млинця. Що це взагалі таке? Він виглядає так, ніби до мене його вже кілька разів їли. Яка гидота! Цей млинець я їсти не стану. Від нього смердить. Фі. А, він хоче мене вбити. Ні, це нікуди не годиться. Добре, саме час спробувати маленькі млинці на шпажках. Смачно. Мені подобається. Але тепер черга цих чарівних ведмедиків. Тільки подивіться, які вони милі. Отак, вони ще дуже смачні. Бабуся, ти справді робиш кращі млинці. Вітаю тебе з перемогою. Я ж казала, що свою онучку я знаю найкраще від усіх.